Таке примарне слово "справедливість". Вже стерте у картині цінний слід. Країну, котра в світ несе сміливість, примушують до миру через геноцид. Щоденно СМІ країн, що співчувають, друкують тонни чтива для газет про те, як Україну спонукають, а вона крутить носом, от і все. Вже є рутиною злочинні дії рашки. Партнери, союзники війни, беруть попкорн і колу під продакшн страшних історій з лінії війни. Ось так і виглядає справедливість. Зайти на землі, знищити життя, а потім вимагати, як на ділі, віддати все, щоб стихла ця війна.